двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, місто Городок Хмельницької області, парафія святого Станіслава, єпископа і мученика. Костьол святого Станіслава, єпископа і мученика, збудований городоцькими парафіянами у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Протягом одного року парафіяни збудували цей храм, цю святиню. Пробощом в той час був священик з Латвії, присланий єпископом Юліаном Вайвудсом, отець Владислав Ванакс. Прибув у Городок як душпастир двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Ту спочива ксьондз Владислав Ванакс. Народився у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, помер у дві тисячі першому році. Мар'янин, будовничий wielu kościołów, wieloletni proboszcz Gródeckiej parafii, ojciec Domu Miłosierdzia. Мир вам!
Що ти будеш говорити?
Тут похоронений священик, який працював в Городку. І на його пам'ятнику написано: за осім лят праці для пожитку кощола смерть в нагороdę otrzymał. За вісім років душпастерської праці в цьому костьолі для вірних, віддавши свої сили, смерть в нагороду отримав. двадцятого другого stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku ksiądz Ignacy Kosiński, proboszcz gródeckiej parafii. Pokój duszy jego. Na tym pomniku znajduje się figura Matki Bożej. Отець Петро Лічняровський народився сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, помер четвертого квітня дві тисячі одинадцятого року. Величає душа моя Господа. Взято з Святого Письма Лука один шістнадцять.
Добрий Єзу, а наш Пані, дай йому вічне спочивання. Цього священика, коли він прийшов на світ, як дитина, принес його до каплички, і я мав радість уділити йому таїнство, сакрамент хрещення, сакрамент Хрсту Святого. Хрещення. Помер після операції, яку зробили в Києві у голові. Був рак голови. Нехай жиє з тобою, Пані, аж на віки віку. Амінь. Он już w domu, а я ще в гостях. Отець Павло Дідора народився одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, помер одинадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Він має рости, я ж маліти. В Євангелії Йоанн три тридцять. Це слова Йоанна Хрестителя в адрес Ісуса Христа. Ісус має рости, працювати, людей спасти, а йому, Йоанну, треба померти. Його зарізали в тюрмі. Добрий Єзу, а наш Пані, дай отцеві Павлові вічне спочивання.
Теж помер після операції на голові, після тяжкої хвороби, пішов до дому Господа. Тут спочиває брат Теофіль Шакель, монах. Працював в городку як захристиян. Останній час працював як захристиян у костьолі Могилів-Подільський. Там захворів, зробили операцію, ампутували ногу і похоронений тут в городку біля костьолу. Добре Єзу, а наш пані, дай йому вічне спочивання. Тут спочиває Шкаврон Зофія, сестра законіця. Добре Єзу, а наш пані, дай вічне спочивання. Похоронена на цвинтарі неподалік костьолу. Тут в городку. Це давній цвинтар. Неподалік гробу Зофії Шкаврон тут спочиває Загурська сестра, законіця Валентина Ігнатівна. Вічна пам'ять. Це на цвинтарі біля костьолу, на давньому городоцькому цвинтарі.
Спочивають дві сестрички, монахині, і один братішек, монах, три гроби. Добрий Єзу, а наш Пані, дай їм вічне спочивання. Tu spoczywa ksiądz Onufry, który pracował w tym kościele gródeckim, przeżył trzydzieści dwa lata, zmarł w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Zapomniany parafianami, których już nie ma, których on spowiadał, chrzcił, ślubował. Teraz już wszyscy poszli do wieczności. Oni tam spotykają się. Niechaj żyją z Tobą, Panie, aż na wieki wieku. Amen. Ksiądz Onufry Kosiński.